Ви вже вдома? Тоді свіжий вечір з Яніною просто зараз на десерт. Розберемося. Погнали!
Перемога! Перемога! Трампа Камила Харрис! Пошла вона! Трамп президент мира! Президент мира! Трамп спасе цей мир!
Donald J. Trump is now president of the United States. President Obama
Дональд Трамп – повернення. Хто там із куточку побутового ейджизму любив жартувати про діда Байдена? М? Готуйтеся робити те саме про Дональда Трампа. Різниця невелика. Байдену вісімдесят один, а Трампу на три роки менше. Але регулярні заняття в танцювальному клубі у Флориді для пенсіонерів даються в знаки. До інаугурації ще далеко, а новообраний президент показує цікаві рухи руками і не тільки. Сподіваюсь, це рухи в бік російського корабля. Ну і напрямок того, куди він має потрапити. Хтось танцює, а хтось реально рве на собі волосся і в депресії. Кажуть, в Вашингтоні нині безлюдненько. А, ну а Роберт Де Ніро, який перед виборами називав е, Трампа шматком лайна, думаю, зараз добряче підбухує.
It makes me so fucking angry that we're here talking about a piece of shit like Donald Trump.
Trump won, and we couldn't do nothing about it. And that's it.
Оперативно реагують і західні ЗМІ. Ось, наприклад, німецька газета Die Zeit вийшла із дуже, друзі, лаконічним заголовком. Але ж це німці, все якісно і лаконічно. А ви в курсі. Може, вони вже забули, що це так англійською вітають з перемогою? Хм. А от хто не оцінить, друзі, то це мільйони виборців, які голосували проти Трампа і зараз в жорсткому депресняку. Хоча, як каже Леонід Кучма, це ж вже було у дві тисячі шістнадцятому.
What a great honor to be able to introduce for the first time ever anywhere the forty-fifth President of the United States of America, Donald.
The microphone is a tall man.
Це ж було вже.
А що ж робити українцям, запитаєте ви? Хм. Готуватися до найгіршого. Принаймні, такий сценарій точно актуальний з огляду на час, в якому ми живемо. Ну, тобто, рано чи пізно доведеться вриватися в Третю світову. І тут навіть справа не в самому Трампі, а в його чудовому оточенні. Ну, чудово, ясно, що в лапках. Шанувальник м'яких диванів, віце-президент Джей Ді Венс вже всім вам відомий, але є ще синочок Трампа. Хто не знає, бок рідкісний. Пам'ятаєте, коли наприкінці дві тисячі двадцять третього Конгрес тягнув із допомогою військової Україні, а, нас обстрілювали росіяни, на фронті а, відбувалася гаряча фаза. Що робив Дональд молодший? М? Дональд постив діпфейки про Зеленського. Клас.
Дякую, дякую. Як я вже казав генералу Остіну, я приїхав сюди, щоб поповнити запаси готівки.
As I told for real cash.
Я привіз кокаїн, я привіз шльондр, я привіз відкати.
I brought the coke, I brought the hookers, I brought the kickbacks.
А тепер, де мої гроші?
Where is my money? I need it to buy another yacht.
Вони мені потрібні, щоб купити ще одну яхту, тобто профінансувати війну проти демократії, виріжте частину про яхту.
Uh, fund war, fight against democracy. Delete the yacht.
У мене є компромат на всіх вашингтонських політиків.
I have dirt on all Washington politicians.
І я його оприлюдню, якщо не отримаю свої гроші.
I will release unless I get my money. Do you want your sons and daughters to war?
Хочете, щоб ваших дочок і синів відправили на війну?
І де це все було опубліковано? В мережі X. Так, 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 так. Ілона Маска. До останнього теж, до речі, чимало запитань. І не тільки в українців, але й в американців. Якось Рейчел Медоу із телеканалу ем ес ен бі сі.
Is the owner of Starlink, phone with the Russian dictator in this story.
Власник Starlink, людина, яка розмовляє по телефону з російським диктатором, є фактичним головним виконавчим директором президентської кампанії Дональда Трампа, який не лише особисто фінансує його кампанію на понад сто мільйонів доларів, не лише особисто керує трампівськими технологіями про явку виборців, але й перетворив свою власну соціальну мережу Twitter на машину теорії змови та пропаганди, яка весь час працює на Трампа, яка охоче посилює навіть найбільш очевидну іноземну дезінформацію, підтримуючи Трампа та націлюючись на його демократичних опонентів.
He is currently appears to be the de facto C E O of the Donald Trump for President campaign, not just funding his campaign personally to the tune of over a hundred million dollars, not just personally managing Trump's ground game for voter turnout, but also turning his own social media company, Twitter, into an all-Trump, all-the-time conspiracy theory and propaganda machine that eagerly amplifies even the most obviously foreign disinformation, boosting Trump and targeting his Democratic. Walter Isaacson reported in his recent book on Elon Musk that Musk was asked by the Kremlin to not let Ukraine use the Starlink satellite system over the Black Sea, where Ukraine is targeting Russian Navy ships to sink them.
Волтер Айзексон повідомив у своїй останній книзі про Ілона Маска, що Кремль попросив Маска не дозволяти Україні використовувати супутникову систему Starlink над Чорним морем, де Україна топить кораблі російського флоту. The Wall Street Journal повідомляє, що Маск зараз часто і таємно спілкується з Путіним і російським урядом, а також, що саме російські війська Путіна зараз використовують Starlink на полі бою у війні проти нашого союзника, України, навіть незважаючи на те, що він відключає Україну від цього сервісу в ключові стратегічні моменти.
The Wall Street Journal reports that Musk is now in frequent and secret, frequent and secret communication with Putin and the Russian government. And also that it is, it is Putin's Russian troops who are now using Elon Musk's Starlink service on the battlefield in their war against our ally Ukraine, even as he cuts Ukraine off from that service at key strategic moments. So see where this is going.
Тож, ви бачите, до чого це все йде?
Happy election eve, right?
Що ми бачимо зараз? Що все йде до заморозки війни. Принаймні такі бажання лунають зі С Ш А. Хочете знати план Трампа? Хм, вже злили. Завершити війну за двадцять чотири години, ясно, що все це було профанацією. Ну, колись і Києву Захід давав кілька тижнів або днів для капітуляції повної. А тепер щось незручно про це згадувати. Правда, наші American Friends? Незручно згадувати і Лукашенкові. Чому? Ну, тому що нарешті він вирішив розповісти, яким таким чином київські війська опинилися на його території і чому вони напали на Україну, зокрема на Київську область з території Лукашенка. <laughs> Блін, я сміюсь, бо це такий крінж, що, коротше, гляньте.
Путин никогда передо мной не ставил такой вопрос о том, чтобы мы ввязались в эту э, драку.
Зато вы дали России возможность использовать нет, белорусскую территорию в двадцать втором году для нападения на Украину.
Откуда вы знаете? Откуда вы знаете? Откуда вы знаете?
Не было такого?
У нас были учения, на которых было задействовано несколько тысяч человек российских войск. Эти войска на учениях в Беларуси были в основном с Восточного округа. И Путин начал выводить эти войска из Беларуси. Они были на юге Беларуси. И по этой дороге, мимо границ с Украиной, он начал вывод этих войск. Часть войск в какой-то период, спровоцировали вы ее, я в этом убежден, он завернул на Киев. Почему так произошло? Спросите у Зеленского. Почему Восточный округ, выводя войска, путь через Киев оказался короче? Поэтому не надо меня упрекать, что я дал, я не дал. Это дело Путина. Куда выводить войска?
Про діло Путіна ми ще обов'язково дізнаємось. Ну, а поки що хочеться дізнатися про діагноз або <laughs> грошову винагороду, або дзвіночок друга до працівників Приморського Т Ц К в Одесі. Чому? Зараз розкажу. Додам, друзі, що воєнкори зараз волають в привітній істериці від того, що Одеський територіальний центр комплектування розшукує, як ви думаєте, кого? Сергія Стерненка, який, до речі, з вісімнадцятого року живе в Києві. Хм. Агов, не вірю, що ви про це не знали. Ну, для початку скажу, що Сергій разом з усіма українцями, які збирали на дрони, передав їх на суму готові три мільярди гривень. Сергій не живе в Одесі шість років, ну і ясно, що стоїть на обліку і має в резерв плюс відповідні помітки. А в день оголошення взагалі перебував на зустрічі в Міністерстві оборони. Хм, складно цього не знати, правда? Та й питання повістки, взагалі мобілізацію, Сергій вже коментував перші дні вторгнення. Він брав зброю до рук в складі роти «Гонор». Якщо не бачили, шановні представники Приморського Т Ц К, welcome.
двадцять четвертого лютого е, в обід ми з моїми друзями з підрозділу «Гонор», який зараз входить до складу підрозділу «Вовків да Вінчі», отримали зброю і практично одразу Почали виконувати різні завдання. В тому числі моя група працювала з артилеристами. Наше завдання полягало в тому, щоб допомагати артилерії, ставати в кругову оборону, захищати їхні позиції для того, аби вони могли безпечно працювати на вогневих позиціях, відповідно. Коли вибили росіян з Київщини, це був, був початок квітня, стало питання, що далі буде робити підрозділ. Я спілкувався з командиром, командир каже, займайся забезпеченням підрозділів, в тому числі нашого. І е, я, ну, не те, що почав, я продовжив волонтерську діяльність, якою я займався і до повномасштабного вторгнення.
У тебе як одесита немає зараз бажання мобілізуватися теж до лав Збройних сил або в якійсь інакшій формі брати там більш активну участь безпосередньо на передовій?
Ну, це ж, це ж питання до мене не як до одесита, а як до громадянина, як до громадянина України.
Ну, як до громадянина, так.
У мене виникає таке бажання час від часу, так, дійсно. Проте, мені здається, що я зараз на своєму місці більш ефективний. Але якщо мене мобілізують або з'явиться у зв'язку зі зміною військово-політичної ситуації в країні, не дай Боже, погіршення, тобто ситуації, я маю на увазі така необхідність, я обов'язково повернуся і я знаю, чим я буду займатися.
Чому так відбувається? Ви маєте розуміти, що якщо деякі представники Генерального штабу, які дуже, знаю, люблять і наш канал, і канал Сергія Стерненка, і багатьох інших незалежних журналістів, якщо не побачили якусь критику, то вони шукають метод розправи. А у нас нині є така паскудна тенденція, що притягнення до служби, повістки, лякування ТЦКшниками стало методом розправи. Тому Генштаб за старою схемою направив <laughs> відповідне доручення до Приморського Т Ц К. Ну, принаймні такі думки виникають. Чому? Бо з телеграм-каналів волонтерів і близьких до воїнів журналістів час від часу лунає критика і заклик до реформ від радянської системи до системи сучасної, європейської. Це багатьом не дуже подобається. Тому виникає тільки одна відповідь: або ми змінимося, або загинемо. Ну і три мільярди від Стерненка, ясно, що набагато більше допомагають армії, ніж подібні виходки з боку Генерального штабу. Тим часом КНДРівці на Курщині активно перетворюються у собачий корм. Про це каже і розвідка, зокрема західна. Але чомусь не всі росіяни засмучені гибелью братішек із Пхеньяна. Ось відомий і невловимий месник Курської області, командир Ахмату Апті Алаудінов каже, що нельзя корейцям бути на святому російському фронті. Чому?
А тому, що вони не мають Бога в серці. Тож тепер, окрім занять з Тіктоку, доведеться створити заняття для КНДРівців у гуртку російського православ'я.
Понятное дело, что мусульмане, христиане, истинно верующие иудеи, мы все являемся представителями одной ветви религии. И поэтому мое подразделение не будет никаким образом сотрудничать и взаимодействовать с отрядами корейцев, которые не имеют Бога в сердце. Я считаю, что неправильно, что безбожники будут защищать нашу землю. И если хоть один из этих атеистов скажет хоть что-нибудь против любой вер- веры, религии, я не знаю, против любого пророка в нашей стране, будет наказан по полной программе.
Ну а поки лапті Аладдіна шукають безбожників, ми чекаємо на ваші лайки і коментарі до цього відео. Тепер ми будемо бачитися частіше, тому я вас чекаю щовечора у вівторок і в четвер на вечерю. Вечір з Яніною і гарний міцний сон і зняття порчі гарантовано. Не забудьте на нас підписатися. Па-па.